Основним традиційним українським національним символом є тризуб, який формувався протягом тисячоліть. Перше зображення тризуба на території України зафіксоване на кам'яній застібці періоду трипільської культури четверте-третє тисячоліття до нашої ери. Тризубоподібні символи зустрічаються на багатьох предметах побуту стародавніх трипільців. Тризуб-трилисник як бойовий знак використовувався у слов'яно-аріїв, племен, які мешкали на території Подніпров'я у кінці третього тисячоліття до нашої ери та були праслов'янською спільнотою. Від аріїв цей символ перейшов до Антського союзу. Саме антів відомий український історик Михайло Грушевський вважав предками українського етносу і української мови. З давніх давен знак тризуб символізував триєдність і трьохмірність Всесвіту – небесне, земне, потойбічне, поєднання божественного, батьківського і материнського священних начал. Це магічний знак, талісман наших предків, який мав велику захисну силу. Тризуб використовувався як родовий знак київськими князями Рюриковичами, які зберегли його як головний елемент герба Київської держави. У той час тризуб наносять на монети, печатки, споруди. В письмових джерелах тризуб уперше згадується в чотирнадцятому столітті в болгарському літописі «Хроніка Манасії», в якому описувались прапори дружинників Святослава саме з тризубами. Відродження української державності відбулося в сімнадцятому році, тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. За час існування У Ен Ер, Гетьманщини, Директорії було прийнято ряд постанов про включення в державну символіку України старовинного знака Рюриковичів – тризуба. <clears throat> Взяти тризуб в герб У Ен Ер запропонував Дмитро Антонович. У Ен Ер, ставши наново державою самостійною, незалежною, мусила вибрати собі й державний герб. Найбільш натуральна річ для неї – звернутися до тих старих державних знаків чи гербів, які вживалися нею за старих часів. Грушевський виходив з наукової концепції, що Українська Республіка є єдиною спадкоємицею Русі. Тризуб став державним гербом Української Народної Республіки сто років тому в результаті компромісу. Дискусії, котрі з наших історичних символів гідні стати головним знаком новітньої української державності, тривали майже увесь тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Претендентами передусім були три: Галицький Золотий Лев, що спинається на скелю, київський архистратиг Михаїл, який на зламі дев'ятнадцятого-двадцятих століть став сприйматися як герб Наддніпрянської України, Козак із мушкетом із часів Гетьманщини, який уже у вісімнадцятому столітті трактували як національний герб, тому що він був гербом у сучасному розумінні війська Запорізького. Вже за гетьманування Кирила Розумовського він функціонував як малоросійський національний герб. Цей герб мав доволі сильні позиції. Єдине, що тоді Центральна Рада і всі діячі переважно були соціалісти, і у Грушевського було упередження, хоча цей герб був найближчий і символізував доволі світлий період нашої історії і державності, але щоб не осуджувати у відновленні пансько-гетьманських порядків, то він як герб нової України не годиться. Зображення тризуба на монетах Великого князя Київського Володимира. Історик Михайло Грушевський вважав тризуб свідченням нашої тисячолітньої державної, політичної і культурної історії. Традиція використання герба тризуба веде свій початок від герба Української Народної Республіки, від ухвал дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Малої Ради у Коростені та двадцять другого березня того ж року Української Центральної Ради в Києві. <clears throat> Після приєднання України до країни Рад цей національний символ був ліквідований разом із знищенням української національної незалежності. Україні був присвоєний герб, який не враховував її історичної символики, символики і був складений за типом емблеми ес ер ес ер. У радянській Україні тризуб піддавався офіційній дискредитації, але залишався символом національно-визвольного руху. Тризуб був затверджений як малий герб України дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року постановою Верховної Ради разом із своїм графічним зображенням. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році його статус був закріплений у статті двадцятій Конституції України, де він також згадується як знак княжої держави Володимира Великого. Проєкт герба, затверджений Верховною Радою, був розроблений групою українських геральдистів Андрієм Гречилом, Олексієм Коханом та Іваном Турецьким. Відповідно до Конституції, тризуб має стати головним елементом великого державного герба України, що має бути прийнятий конституційною більшістю Верховної Ради – дві треті голосів, із урахуванням герба війська Запорізького. Водночас, незважаючи на проведення декількох конкурсів на проєкти великого герба, жоден із них так і не був затверджений. А більше про державний герб можна дізнатися у історичному відділі бібліотеки.